Привіт, малята! Запрошую вас на занятті з математики. Сьогодні ми познайомимося з числом та цифрою 1. Хлопчик Сашко дуже розумний та все знає і хоче нам розповісти сьогодні про цифру 1. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички, вірно. Подивіться, малята, це цифра 1. Поміркуйте ви, малята, див на світі дуже багато, але є такі дива, що по одному бува. Це сонце золоте, і воно лише одне, коли темно ніч на дворі і палають в небі зорі. Місяць виплив із-за хмарки, він такий лише один. Там, де ми живемо усі, і дорослі, і малі, це все є наша земля, і вона у нас одна. А тепер прошу, малюк, в дзеркалі розглянь себе. У всіх у нас є голова, і вона також одна. І один у нас є і ніс, і язичок, і ротик, теж одиначок. Серце є в нас чарівне, і у нас воно одне. А тепер, малята, гляньте на предмети, на яку цифру всі вони схожі. І вгадайте, ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають дві довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаєш ти без труда. Називається вона один. Вірно, малята. Одиничка це в нас. З вами ми у гру пограємо, де один предмет ми відшукаємо. Подивіться ви уважно на ці малюнки. Де в нас тут один предмет, називай. Олівець, яблуко та потяг. Молодці, ми знайшли все по одному предмету. Розумнички. Ви, малята, не зволікайте, скільки предметів рахувати починайте. Сонечко вгорі блищить, скільки їх скоріш скажіть. Правильно, сонечко в нас одне. Молодці.
З рук у руки м'яч стрибає і до неба підлітає. Ай, який же він пруткий, гарний м'яч. Ви мені допоможіть, скільки м'ячиків, ви підскажіть. Вірно, м'яч нас також один. Молодці. В мене котик є моторний. Сам маленький, хвіст руденький. Котик часто клопіт має, за хвостом своїм ганяє. Скільки у кота хвостів? Подивіться. Правильно, один хвіст. А ось маленьке мавпеня. Їсть банани він щодня. Скільки мавпеня бананів має, рахувати з вами починаємо. Ох, уважно подивіться. Правильно, в мавпенятки один банан. Молодці. Щоб позначити число 1, використовують цифру 1. Погляньте, малята, як правильно потрібно цифру 1 писати. Ох, і хитра ця сестриця, довгонога одиниця. В хованки хоче з нами пограти, а ви спробуйте її відшукати. Де вона сховалась? І за деревом сховалася, і за песиком, і за пташкою, і за хмаринкою, і навіть і за сонечком. Ви, малята, подивіться і мені підкажіть, де цифра 1 сховалась тут. Ох, ті цифри заблукали. А ось і цифра 1 відшукалась. Молодці. З цифрою 1 пограли, її запам'ятали. Буду знов на вас чекати. До нових зустрічей, малята!